Всім привіт! Ви на каналі Королева Майнкрафту, і сьогодні ми з вами побачимо, хто ж виграє. Один железний, два железних голема чи 1000 зомбі. Ось. Я тут вже побудувала таку штучку. Тут, о, це моя собака, їй треба сюди. Мій дім, а там дім нубіка якогось. Так, ось сюди. Сидіти. Ось так, яйця вовка. Нам треба. Ось яйце зомбі. Хотіла казати яйце железного голема. Ось так. Раз, два. Хто не знає, як будувати железного голема, подивіться. Ось, отак. Треба желізні білі блоки. Ставиш просто сюди тикву. А, стоп, треба було перше зомбі. Тому що вони зразу почнуть вбивати зомбі. І в нас день. Зомбі помруть. Його важко вбити. Пардон. Перепрошую. У мене просто я отак говорила. Мені аж стидно трошки стало. Ось, тому що я знімала вже для вас відео одне, і в мене виключився Мобізен. Мобізен — це програмка, на яку я знімаю. Ось, і я тільки що його переставила, і я подумала, блін, виключився. Це було ужасно. Я зараз буде вечір. Ось тикви, зараз я їх зроблю. Ні, не буде вечір. Бачите, сонце піднімається. Ну, через одну секунду ми побачимось, коли вже буде вечір. Для мене це буде пару годин, не, ну хвилин.
40, 20, а для вас це просто одна секунда, та як просто щелкнуть пальцем. Ось я тільки що подумала, я вам зроблю рум-тур по моєму домику. Це тут знаходиться будка моєї собаки. Моєї одної собаки. Ось зараз ми підемо круг дому. Це стайня, тому що в мене тут багато вовків. Тому я зробила такий собі світ, там де дуже багато вовків мені появилося. І я мусила тут отак. Ось тут там вовки завжди з'їдали моїх курочок, баранчиків і далі. Це мій кінь. Ну, ось це така моя стайня. Пройдемо вже ж додому. Потім підемо в гості до Нубіка. Ось це мій дім. Тут камін, тут голови, зомбі, зомбі, чорного скелета, білого скелета і кріпера. Ось так у мене тут шкафчик, тут сундучок. Ось тут ми наверх піднімаємося. Тут ну, таке просто відпочинкове, тут треба диванчик тут ще поставити. Книжка заклинань, можна броньку за. Ось. Ну таке. Так. Ось ще вечір не настав. І це просто таке маленьке, це тут моя спальня. Тут верстак. Тут ліжко і таке. Ось. І все, це мій такий маленький домик. Тепер давайте підемо до Нубіка. Ну, буде якийсь такий домик. Ось. Дивіться, що він тут собі зробив. І він дуже каже, що це дуже красиво. Тут рейси. Треба поступити. Тук-тук, є хтось? Тук-тук. Нема. Ну, собака йде. Ось у нього такий домик, тут кактус чомусь. Як ялинка тут стоїть. Так, в сундучку в ньому нічого немає. Давайте ми йому поставимо 12 квіточок. Ой, треба одну забрати. Ліжко його. Вагонетка. Чому у нього немає вагонеток? Давайте зараз візьмемо вагонетку і покатаємося, подивимося, куди ж воно веде. Вагонетка. Він мене просив железні рельси, але я йому так і не дав. А от для чого він просив?
Ну, і ось це буде дуже довго. Давайте ми це просто пішком підемо. Вокруг дому і все. А тут сундук. Що в сундуку? Все. Звісно, добре. Так, чекаємо ночі. Я зробила багато зомбі. Ну, це вже не тисяча, а 100. Вони в мене в броньках і є пара маленьких. І зараз цей самий момент. Раз, два. Опана. Дивимося. Ого. Напишіть мені в коментарях, за кого ви болюєте. Нічого собі зомбі дають собі ради. <gasps> Один железний горем помер. О, ні. Я би не билась, я би втікала. І поставила би капець. А ви за кого напишіть? І зомбі виграли. Ну, это да. Ну, молодці, зомбі, молодці. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! Напишіть в коментарях, за кого ви болівали.